У Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі відновлюють спортивний майданчик зі штучним покриттям. Роботи виконують коштом міста. У цьому бюджетному році Прилуцька міська рада передбачила фінансування у сумі 500 тисяч гривень, аби головний спортивний центр міста оновив матеріально-технічну базу.
За цей час, що я працюю, за підтримки мера міста Ольги Михайловни, у нас от на даний час будується третій штучний майданчик. Це говорить про те, що зміцнення матеріальної бази спортивної школи йде планово, йде на високому рівні.
Місто надає постійну підтримку закладу позашкільної освіти. З міського бюджету спрямовуються кошти на фінансування заробітних плат працівників школи, оплачуються комунальні послуги, виділяється фінансування на утримання закладу. Адже вихованці дитячо-юнацької спортивної школи показують гарний результат на змаганнях обласного, всеукраїнського та навіть світового рівня. До міста повертаються чи не завжди, якщо не з перемогою, то з одним із призових місць. А Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа за загальнонаціональним рейтингом входить в п'ятірку кращих шкіл України. Підтримка спортивного сектору міста – один з пріоритетних векторів роботи міської ради.
Ми розпочинаємо капітальний ремонт ще одного футбольного поля на території нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Відбулися тендерні процедури, визначений переможець, визначений підрядник і вже розпочалися такі роботи. Я неодноразово говорила для усім прилучанам, що наша дитячо-юнацька спортивна школа на сьогодні визнана однією з кращих не тільки в нашій області, а визнана однією з кращих у нашій державі. І, звичайно, що це велика подяка всьому трудовому колективу, колективу тренерів, велика подяка керівництву дитячо-юнацької спортивної школи, нашим вихованцям, звичайно, що велика подяка і батькам. Ну, звичайно, що ми, як представники влади, ми розуміємо, що нам треба продовжити і зміцнювати матеріально-технічну базу. Тому з міського бюджету виділялися кошти, і в цьому році також передбачені кошти для зміцнення матеріально-технічної бази, бо наші дітки, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи, заслуговують на особливу увагу. Ну і, звичайно, що дуже приємно, що саме на території дитячо-юнацької спортивної школи тут виховуються і займаються спортом не тільки дітки, тут і займається спортом доросле населення. Тому ще раз буду говорити, що ми будемо прикладати всі зусилля, щоб зміцнювати матеріально-технічну базу нашої дитячо-юнацької спортивної школи.
На сьогодні Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа у нас найкраща в Україні. Наші дітки привозять численні перемоги, вони стали чемпіонами України. І тому наш обов'язок покращувати матеріально-технічну базу школи, будувати поля, будувати доріжки, тому що ми це робимо заради майбутнього наших дітей.
Загалом Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа об'єднує понад 700 вихованців. На майданчику ж, що сьогодні готують до капітального ремонту, займатимуться саме футболісти. Локацію використовуватимуть для проведення тренувань та змагань. Як зазначає директор спортивної школи Віктор Харченко, на новий спортивний майданчик чекають і тренери, і вихованці, тому сьогодні його досить активно облаштовують.
Вже завезли Мілкої фракції щебня, отсіву завезено, і буде завезено 20 тонн піску, яку буде покладено на цю площадку, потім буде покладено пленку, на пленку буде покладено клей, на клей буде покладено нове покриття, яке знаходиться вже другий рік у нас у спортивній школі лежить під захистом. Воно буде приклеїться, ми його реконструюємо, я думаю, що воно буде в супер належному стані.